Шалені оплески у нас біля ялинки нашим дітлахам. Діточки, спускайтеся зі сцени, спускайтеся. Спускайтеся, спускайтеся. Привіт тобі, Вінні-Пух, здоровенькі були. Йо-го-го! Батьки, подарунок готую тому, хто мені скаже, як правильно пишеться українською п'ятачок. Перед нічого не БВП. Чи вірно ви сказали? Можемо переминатися, чи ні? Вінні-Пух, іди вперед. Гості привів! Йо-хо-хо! Патрік привів чертенячку та Мікі Маусіку. Да? Чи ні? Кльово! Класно! Дивіться, дівчатка, малі хлопці.